Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 45-47. Розпочнемо з вправи «Сонячні окуляри». Сонячні промені так щедро наповнили вашу кімнату, що потрібно одягнути чарівні сонячні окуляри, через які видно лише все добре. Передайте ці окуляри своїм близьким та рідним та скажіть компліменти. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися вживати паралельні форми іменників чоловічого роду в давальному і місцевому відмінках однини. Також продовжимо подорож Румунією. Для початку відкрийте свої робочі зошити. Запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Не забудьте пропустити два рядки від вашого останнього запису. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо маленьку букву «и», з'єднану петлею. Також запишемо склади ич, ки, си, иж, ди, ир, иш, ви. І запишемо деякі слова. Восени, вперед, вранці. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз, дітки, розгадайте ребус та дізнайтеся нове словникове слово. Отже, тут заховалося слово «мільйон». Запишіть це слово з нового рядка, поставте відео на паузу, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть його в зошит. Давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Мільйон. Наголос падає на другий склад. М – це м'який приголосний, тому що і пом'якшує. І – це голосний, Л – м'який приголосний, м'який знак пом'якшує. М'який знак звука немає, Й завжди м'який приголосний, О голосний, Н твердий приголосний. Слово мільйон має 7 букв, 6 звуків і 2 склади. Щебетунчик і читалочка засперечались, як правильно писати закінчення у виділеному слові. Давайте прочитаємо речення. Я напишу листа другові. Я напишу листа другу.
Давайте допоможемо їм знайти відповідь, користуючись таблицею. Отже, роздивіться таблицю. В першій колонці у нас слова, які знаходяться в давальному відмінку і відповідають на запитання кому чому. Батькові або батьку, коневі або коню, героєві або герою. В другій колонці записані слова в місцевому відмінку, які відповідають на запитання на кому, на чому. На батькові або на батьку, на коневі або на коні, на героєві або на герої, в гаю. Давайте проведемо з вами невеличке дослідження. До якого роду належать подані в таблиці іменники? Правильно, всі іменники в таблиці в чоловічому роді. Які закінчення мають іменники чоловічого роду в давальному відмінку однини, тобто в першій колонці? Правильно, вони мають закінчення ові, еві, єві або у, ю. А які закінчення мають ці іменники в місцевому відмінку, тобто в другій колонці? Правильно, вони мають закінчення ові, еві, єві, або у, ю, або і, ї. Молодці! Давайте перевіримо себе за правилом. Іменники чоловічого роду в давальному відмінку однини мають закінчення ові, еві, єві або у, ю. Наприклад, братові або брату. Іменники чоловічого роду в місцевому відмінку однини мають закінчення ові, еві, єві або у, ю, або і, ї. Наприклад, на коневі або на коні. Запам'ятайте, дітки, що закінчення ові, еві, єві частіше вживаємо в іменниках, які називають істот. Ну що ж, давайте попрактикуємося. Прочитаємо прислів'я і приказки, поставивши слова в дужках в відповідній формі. Дарованому коню, правильно, в зуби не заглядають. Купив кота в мішку, молодці. На злодії шапка горить. Поганому танцюристу ноги заважають. Є в глечику молоко та голова не влізе. На городі бузина, а в Києві дядько. По бороді текло, а в роті не було. Молодці!
Спишіть, будь ласка, ці прислів'я і приказки, розкривши дужки. Позначте відмінок і закінчення у змінених словах. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Щебетунчик вважає, що прапори Румунії й України схожі. А як думаєте ви? Напишіть про це текст 3-4 речення. Трошки відпочинемо. Працюємо з вами далі. Вам потрібно записати словосполучення, скориставшись підказкою гаджика. Давайте для початку роздивимось підказку. Якщо у мовленні збігаються два іменники чоловічого роду в давальному або місцевому відмінку однини, то їх краще вживати з різними закінченнями. Ну, наприклад, дідусеві Степану. Подивіться, у нас два іменники чоловічого роду. В першому іменнику використали закінчення еві, а в другому у, тобто зовсім різні закінчення. Або дідусю Степанові можна було б так написати. Отже, користуючись підказкою, давайте виконаємо завдання. Сказали вчитель Віктор Петрович. Як можна записати цей вислів?
Правильно, діти, сказали вчителеві Віктору Петровичу. Далі повідомили учень Шевчук. Вірно, діти, повідомили учневі Шевчуку. Доповів пан полковник. Доповів пану полковникові. Віддала Петренко Іван Андрійович. Віддала Петренкові Івану Андрійовичу. Катались на кінь вітер. Катались на коневі вітру. Можливо, ви поміняли закінчення, у вас вийшли трошки інші слова. Але головне запам'ятайте, коли збігаються іменники чоловічого роду, саме в давальному або місцевому відмінку, то закінчення потрібно змінювати. А зараз давайте пояснимо, які помилки є у словосполученнях. Подарував велосипедові, катався на дідусі. Правильно, діти, тут поміняли місцями слова. Давайте виправимо ці помилки і запишемо в зошит правильні словосполучення. Отже, подарував дідусеві, катався на велосипеді. Будь ласка, підкресліть закінчення в іменниках. Домашнє завдання. Виконайте вправу 7 на сторінці 47 і не забудьте вивчити правило. У вправі вам потрібно дібрати за поданими питаннями слова з довідки і записати утворені словосполучення. Вправа мікрофон. Скажіть, які закінчення можуть мати іменники чоловічого роду в давальному відмінку? А в місцевому? Які закінчення ми частіше вживаємо в іменниках, що називають істоти? Які закінчення варто обрати, якщо у мовленні збігаються два іменники чоловічого роду в давальному або місцевому відмінках? Дякую вам, діти, за увагу, за працю. Оберіть відповідний смайлик, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!